О, який доречний у нас дощ. А знаєте чому? Тому що я посадила іберіс і багатенько посадила. О, який дощара. Ну і добре. Аби ще тепло було, ну зовсім холодно, ну так уже ж холодно. Фенді, тут дощ, не треба йти. Фендюш, не треба, тут дощ. Та я, мабуть, ви зараз відро поставлюсь. Хай водичка тече в відро. Оце дощик. Та отак поставлю. Хай не біжить. Раніше так збирали воду. Ну, зараз не та вода, щоб її збирати, але поливати вона хороша. Холодно дуже, не знаю скільки градусів. Ну, дуже холодно. Пише плюс одинадцять, але щось мені не віриться, що там так. Дуже холодно, ну так холодно. Ну, отак, знаєте, як плюс п'ять. Я що зробила? Віка привезла вчора капусту, огірок, два огірки, два е, томати і укроп. Ну і оце я зробила салат. Треба ж посолити. Це ж вона вже скоро з роботи приїде. І я, щоб не пересолити, я зробила тефтелі. У мене було пів кілограма фаршу. І я зробила тюфтелі. Зараз включити треба. Та якісь макарони треба зварити. От. Зараз перемішаю. Це ж, це ж у мене Віка. <laughs> Щоб олії не перелить ще. Ну, я пару ложечок, а як буде мало, краще добавимо. Я сказала, що можна оливковою, питаю, вона каже, да. Ну, так що, ну, одного томатика мало, вроді як. Ну, а там пів капусти не лишилось. <laughs> Хочу, щоб іще було. Що ти ходиш там? Красуня. Так, де ж вона тут? Оливкова ця? Ось що. Що ще тут є? Треба чекати акцію.
Так, ну щось мені, мабуть, я три. А вона подивиться відео, вже ж не, не скаже, що одну. <laughs> Скаже. Так скажу по-чесному. Ой. Ну от, салат єсть. Зараз зроблю макарони. А тюфтелі я в духовці тушила. Ну, вже виняла. Ну, все. В холодильник не буду. Нічого. В холодильник не буду ставити. Так, тут у мене чисто. Ну, ось такі тюфтельки. Я ближче покажу. А макарони треба ж подумати, які. Що там в мене є? О, в мене чай стоїть. Чай з м'яти, на, нарвала м'яти, що, мабуть, днів два буду їсти. То і берез садила. І ще думаю, я на слідуючий день всю свою спецію, там чебрець і все, що росте, я пропушу, прополю. Тепер дощ пішов. Ну, дощ це добре, але ж полуниця стигне. О, що це ти? Рушничок падаєш. Може, і Артем приїде вже. Так, що ж в мене тут? Що можна буде? Не запитала? Що ж? Може, бантики? Ось у бантики достану. Ці тоненьку на потім колись. О, оце я бантики і зварю. Добре, коли є для кого, не для сам собі, бо та я й сам собі не готую. Оце або щось приготую, потім кличу Наталю, або йду туди несу. Не хочеться сам собі. Так, ну, я думаю, нам вистачить. Не буду брати. У мене ще запаси є. І спагеті можна. Ну, щось. О, я ж покажу ближче.
Ну, отут красуня, як завжди. Поруч. Так, вона вже повечеряла. Хотіла на вулицю, а там дощ. Ну, будь дома, красунечка. Я сьогодні натопила, ну, на ніч, мабуть, треба включати. Не знаю, скільки там буде градусів. Ну, краще, щоб було нам тепло. Да, Фендюш? Да? Да, красуня? Ой, господи! Ви подивіться на це чудо. Ви подивіться на це, як ми любимо ласку. Ой, одне вушко опустила. Ой, господі. Зараз Віка, може, сир привезе твердий, а може й ні, бо дощ на дворі, не буде заходить в магазин. То я, як привезе, я тебе пригощу. Вона теж любить його. Ну все, я пішла ручки помию, все. І готую далі їжу. Все. Ой, добре, що ж не трусе вже з тебе хоч так. Все, лягай, відпочивай. Відпочивай. Ну ось, оце е, чавунна така сковорода, з неї так добре готувати в духовці. Ну, у мене є ще там і інші, але я дуже люблю на оцій чавунній сковорідці. І це у нас тут вийшло такі десь, ну, грам більше, ніж по сто, мабуть, бо я ж і рис сюди додавала і протушила. Отак. Так що в нас буде їжа. Це в нас вечеря. Так?
Угу.
О, і Вікина вечеря. Та у нас одинакова. Фенді тільки не даєм такого.
Угу.
А, я знаєш, що хотіла сказати, Віка?
М.
Я пів капустини покришила, бо дуже багато.
Ну, много.
І от один помідорчик, і,
Надо было два помидорчика.
і один... А що потім з пів капустини я покладу?
А тут вкуснее было бы с двумя.
Так що, добавить?
Все уже.
Не надо?
М-м.